Майстер-клас з плетіння браслетів, аніматори та шоу-програма. Благодійний фонд "Очі миру" організував у Івано-Франківську свято до Міжнародного дня захисту дітей. За словами засновника фонду Олександра Грабовського, цей захід – можливість зробити те, чого він не мав у своєму дитинстві.
Маю можливість збирати навколо себе дуже класних людей, які також можуть дарувати і свої знання, і свої вміння, ділитися цим з дітьми. А це, що ми віддаємо дітям зараз, воно сто відсотків обов'язково впливає на їхній розвиток у майбутньому. І те, ким вони виростуть і як будуть розвиватися.
Євгенія Валько займається дитячою анімацією. На святі малює діткам героїв мультфільмів, геометричні фігури та усе, що забажає малеча.
Сьогодні безпосередньо робимо для маленьких наших гостей міста і для наших мешканців свято. Можуть приходити всі дітки, ми розмалюємо їх, вони виберуть собі малюночок і весело та цікаво проведуть час. Безпосередньо вони вже будуть відчувати те, що їх потрібно дійсно захищати, і в нас всі в Україні все для цього роблять. Тому я думаю, що вони, як ніхто, це підростаюче покоління зрозуміють.
Працівники лісового та мисливського господарств вирішили відзначити свято лісу у Міжнародний день захисту дітей. Сьогодні тут розповідають про зелені насадження, про флору і фауну Карпат та вчать робити шпаківні.
Сьогодні до нас приїхали Верховинське державне лісове господарство, Калуський лісгосп, також задіяний селекційно-насіннєвий центр, Галицький парк, ну і багато інших лісівників, які просто дали свої, свою продукцію для нашого свята.
Олег показує нам свою першу шпаківню, яку виготовив спільно із лісівниками.
Мені дуже сподобалося, це було дуже цікаво. Я навчився робити шпаківню, тепер зможу сам їх робити вдома. Складним було спершу, спершу закручувати шурупи, бо ще, ще перший раз це робив.
Особливістю заходу є виступ, до якого дітки готувалися близько двох тижнів.
Це буде Україна, це моя земля. Відправимо вас слідом рускава корабля. Відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно.